27 грудня. Середа. Ангели відповідають на молитви безкорисливих служителів. Дорога побожних стала прямою, і дорога побожних приготовлена. Ісаї 26:7. Слово Боже повідомляє, як небесні сили впливали на розум царів-правителів. Проте водночас на них впливали і сатанинські сили. Жодна людська красномовність, жодні людські ідеї, якими би переконливими вони не здавалися, не здатні змінити дію сатанинських сил. Сатана постійно прагне ставити перепони істині і обтяжувати її людськими винаходами. Тому людям, які мають світло і знання, але не присвячують себе постійно Богові, употворюючись та усвідомлюючи непевність свого часу, загрожує величезна небезпека. Небесним істотам доручено відповідати на молитви людей, котрі безкорисливо працюють в інтересах Божої справи. Найвеличнішим ангелам у небесних дворах доручається сприяти виконанню молитов щодо просування справи Божої, які підносяться до Божого престолу. Кожен ангел займає певний відповідальний пост, з якого йому не дозволено нікуди відлучатися. Якщо ангел залишив би своє місце, сили темряви одержали б перевагу. З дня на день точиться боротьба між добром і злом. Як обмежені люди, ми не розуміємо належним чином велике протиборство між невидимими силами, протистояння вірних і невірних ангелів. Злі ангели також постійно задіяні, плануючи свої наступи, впливаючи на царів, правителів і просто невіруючих людей, котрих використовують для реалізації своїх планів. Я закликаю вас, хто ще не готовий до останньої великої боротьби, прокинутися. Ви не спостерігаєте за здійсненням пророцтв і не розумієте, що найближчим часом може спіткати нашу землю. Люди, які перебувають під владою грішних ангелів, прагнуть зібрати свої жнива. Хто ж бажає перебувати під захистом Божих ангелів, ті мають жити винятково для слави Божої, визначаючи свою долю і утримуючись на призначеному Богом місці. Добрі і лихі ангели змагаються за кожну людину, але тільки сама людина визначає, хто з них одержить над нею перемогу. Я закликаю служителів Христа довести до відома всіх людей, здатних почути їхній голос, істину про служіння ангелів. Не мудруйте понад те, що написано. Святе Писання – наша єдина гарантія проти омани. Ми повинні молитися подібно до Даниїла, аби небесні сили оберігали нас. Як службові духи, ангели посилаються для служіння людям, котрі мають успадкувати спасіння.
Моліться. Моліться так, як ви ніколи раніше не молилися. Ми не готуємося як потрібно до приходу Господа. Нам треба серйозно працювати в інтересах вічності. Тож давайте будемо активно готуватися до останньої великої боротьби, щоби жити винятково для слави Божої, визначаючи свою долю і утримуючись на призначеному Богом місці.